Вітаємо вас, шановні телеглядачі!
Із недільним днем, дорогі брати та сестри!
Сьогодні друга неділя Великого посту, котра названа на честь великого отця Православної церкви, видатного інтелектуала свого часу, блискучого богослова та надзвичайно глибокого філософа і містика, святителя Григорія Палами.
Святитель Григорій жив у XIV столітті, і його вчителями були найталановитіші візантійські філософи та богослови тієї епохи. І головна заслуга святителя Григорія Палами перед Церквою Христовою полягає у тому, що саме він випрацював, сформулював та у всій повноті розкрив принципово важливе вчення про те, яким чином людина може досягти єдності із Богом і стати, як пише святий апостол Петро, причасником Божого єства.
І сьогодні у нашому випуску ми поговоримо про той надзвичайний вплив, котрий здійснив на розвиток церковного богослов'я та на всю православну аскетику святитель Григорій Палама, архієпископ міста Фесалоніки.
Гість нашої студії – ключар Свято-Успенського храму міста Кіровограда, протоієрей Сергій Новак.
Доброго дня, дорогі брати та сестри! У другу неділю Великого посту Православна Церква вшановує пам'ять святителя Григорія Палами, архієпископа Фесалонікійського. Чому у період Святої Чотиридесятниці, у час особливих людських духовних борінь і шукань, у нашій релігійній свідомості має постати образ та світогляд саме святителя Григорія? Архієпископ Григорій не вчений богослов. Він монах-аскет і єпископ. Він не займався вирішенням абстрактних філософських проблем, хоча прекрасно розбирався і в цій області. Його цікавили тільки питання християнського життя. Як богослов він був тим, хто висвітлював духовний досвід церкви.
Ідейні противники святителя Григорія підозрювали останнього у веденні згубних нововведень. На Заході це звинувачення тяжіє над ним і донині. Але ідеї фесалонікійського архієпископа глибоко вкорінені в традиції святих отців. Більша частина його думок ґрунтується на богословській системі каппадокійців та преподобного Максима Сповідника. Крім того, святий Григорій тісно пов'язаний з так званим корпусом творів Діонісія Ареопагіта. Але його богослов'я ні в якому разі не богослов'я повторення, це творчий розвиток давньої традиції. І воно починається з життя у Христі. З усіх тем богослов'я святителя Григорія ми виділимо одну, на якій будується вся його теологічна концепція – спасіння людини. Що повинно бути головним у житті християнина? І святоотцівська традиція визначає головну мету людського життя як обоження. Для сучасного вуха звучить майже по-блюзнірськи обоження. Так, це сміливе слово, але сенс його простий і зрозумілий. Це один із найважливіших термінів у словнику святих отців. Досить процитувати святителя Афанасія, єпископа Олександрійського. Він став людиною, щоб і ми обожились. Святий Афанасій тут резюмує улюблену ідею священномученика Іринея Ліонського. Той, чиєю любов'ю ми існуємо, може зробити нас тим же, ким і є він сам. Це загальне переконання грецьких святих отців. Людина залишається тим, ким вона є, тобто творінням. Але Ісус Христос, Слово, що стало людиною, дарує людині участь у вічному і непорочному, тобто невинному, чистому, безгрішному, святому божественному житті. Саме безсмертя і непорочність – ось, згідно святих отців, головні ознаки обоження. Святитель стверджує, що через Христа і силою Духа Святого людині дозволено з'єднатися з Богом та пізнати Його. І це не просто моральна єдність або абстрактна людська досконалість. Звичайно, людина не може просто стати Богом. Але отці міркували в термінах персоналізму і говорили про таємницю саме особистого єднання. Обоження означає особисту зустріч. Це спілкування людини з Богом, тобто молитва, при якому божественна присутність пронизує всю повноту людського існування. Вчення святителя Григорія, без сумніву, має основу в Святому Письмі. Але в Слові Божому можна знайти два види висловлювань про можливість для людини пізнати Бога.
Перший – про недоступність Бога для нашого пізнання. І найбільш яскравий приклад – це слова апостола Павла у посланні до Тимофія про те, що Бог живе у неприступному світлі, якого ніхто з людей не бачив і бачити не може. Або такі його слова: «Божого ніхто знає, крім Духа Божого». Другий – це про можливість пізнання Бога, про перспективу безпосереднього бачення, споглядання Божества. Наприклад, слова пророка Ісаї: «Очі мої бачили царя, Господа Саваофа». Господь Ісус Христос у нагірній проповіді говорить, що блажені чисті серцем, бо вони побачать Бога. Таким чином, у Священному Писанні існують дві групи висловлювань, які, на перший погляд, суперечать один одному. Православне вчення, сформульоване великими каппадокійцями і святим Григорієм Паламою, дозволяє вирішити це видиме протиріччя. Всі тексти Святого Письма, які говорять про неосяжність Бога людьми, потрібно відносити до неосяжної природи або сутності Бога. А ті, які говорять про можливість пізнання Бога, про можливість безпосереднього його споглядання, слід відносити до божественної благодаті або енергії. Святий стверджує, Бог у всьому своєю любов'ю, але поза всім своєю природою. Невже ми у своєму житті, у своїй молитві можемо реально зустріти Бога та пізнати Його любов? Хор отців Православної церкви відповідає так. Людина в своєму молитовному сходженні дійсно зустрічається з Богом, пізнає Його і споглядає Його вічну славу. Все вчення святителя Григорія передбачає дію Бога і людини. Не покидаючи неприступного світла, в якому він живе вічно, Бог спрямовується до людини і обіймає її. Людина ж, в свою чергу, повинна пізнавати Бога у його благодаті і справах через свою молитву. Головна мета богословського вчення святителя Григорія – це захистити реальність християнського досвіду, що спасіння – це не тільки прощення, а це справжнє оновлення людини. І оновлення дарується нам Богом, який своєю благодаттю зустрічається з людиною, обіймає її і приймає спілкування з собою. Богослов'я святителя Григорія – це історія спасіння. На рівні Бога вона висвітлюється у біблійній історії, що має основу в Божих вчинках з кульмінацією у втіленні Слова і прославленні Його через хрест і Воскресіння. А на рівні людини – це історія людини-християнина, яка крок за кроком прагне пізнати Бога у молитві, поки нарешті він не зустрінеться зі своїм Творцем в сіянні Його слави, тобто досягне обоження.
Дорогі брати та сестри, дні Великого посту духовної весни – це дні, коли молитва віруючих доходить до своєрідного апогею у період всього літургічного року. Для нас це час напружених духовних переживань, пора, коли спілкування з нашим Творцем доходить до характерної вершини. І саме в цей період, молитовно згадуючи святителя Григорія, ми чуємо, що наше спасіння, тобто обоження, залежить від нашої можливості пізнання та єднання з Богом саме у молитві, чого і нехай сподобить нас милосердний Господь.
Проходя со своими учениками по городам и селениям, расположенным вдоль Галилейского озера, Иисус проповедовал Слово Божие и принимал людей. Однажды к вечеру Спаситель настолько устал, что ему необходимо было отдохнуть в уединении. Ученики отпустили народ. А поскольку происходило это вблизи озера, они посадили утомленного Иисуса в лодку и отправились на другой берег. И вот сделалось великое волнение в море, так что лодку заливало волнами. Ученики, многие из которых были рыбаками и бороться с бурями было для них привычным делом, выбились из сил и почти отчаялись. Но ведь с ними был Христос. Так почему же на лодке поднялась паника? Он спал на корме на изголовье, и будят его, и говорят ему: «Учитель, тебе все равно, что мы погибаем?» Хотя Иисус был в лодке, ученики все равно сильно испугались. Их страх противостоит вере. И, проснувшись, он возбранил ветру и сказал морю: «Молчи, стихни». И прекратился ветер, и настала тишина великая. После повелительного обращения Спасителя к стихии внезапно произошло необъяснимое. Стихия повинуется его воле, и на море тотчас наступает полный штиль. Согласно ветхозаветным представлениям, только Бог мог повелевать стихиями. Отсюда становится понятным ужас и изумление свидетелей. И говорит им: «Как вы боязливы, маловерные!»
Спокойствие и безмятежность Иисуса во время бури резко контрастируют с паникой, охватившей учеников. Господь объясняет их страх отсутствием веры. Ученики должны брать пример с учителя. И они устрашились страхом великим и говорили друг другу: кто же он, что и ветер, и море повинуются ему? Тогда как сон и внешний вид показывали в нем человека, море и тишина являли в нем Бога, говорит святитель Иоанн Златоуст. Так постепенно Господь вел учеников к вере. Второе чудо на Галилейском озере произошло ночью, после чудесного насыщения 5000. Когда же настал вечер, спустились ученики его к морю и, сев в лодку, держали путь на ту сторону моря в Капернаум. И темнота уже наступила, и еще не приходил к ним Иисус. И море при сильном ветре волновалось. И увидев, что они гребут через силу, ветер им был противный, около четвертой стражи ночи идет он к ним, ступая по морю, и хотел миновать их. Ветер был не просто мощным, но и встречным. Гребцы выбились из сил в борьбе с ним. Ночь подходила к концу, а ученики прошли на лодке лишь половину пути. Вода ли под ногами Иисуса стала настолько плотной, что выдерживала вес человека? Или тело Христа стало таким легким, что он спокойно мог идти по воде, как по суше? Мы не сможем постичь этого, оперируя физическими законами. Это событие потому и чудесно, что не подвластно человеческому разуму. Для чего Иисус идет по морю? Зачем ему совершать такое чудо? Чтобы помочь своим ученикам, попавшим в беду. Ученики же, увидев, что он идет по морю, были смущены и говорили: «Это призрак», и от страха закричали. Апостолы вдруг в полутьме среди бури нечетко различили приближающуюся к ним фигуру человека. Одежды его развевались на ветру. Этот кто-то шел к ним по гребням волн. Учениками овладел ужас. Они подумали, что видят призрак. Эта суеверная мысль захватила их сердца. Он же говорит им: «Это я, не бойтесь».
Петр ему ответил: «Господи, если это Ты, повели мне пойти к Тебе по воде». Он сказал: «Иди». И, выйдя из лодки, Петр пошел по воде и подошел к Иисусу. Петр, самый ревностный из учеников, в порыве любви к Господу решился на невозможное – пойти к нему навстречу по волнам. Ему позволено было сделать то, чего никто, кроме Иисуса, не мог. До тех пор, пока Петр доверял Господу, он стал способен делать невероятное – идти по воде. Но непрекращающийся ветер и бушующие волны отвлекли внимание Петра от Иисуса. Видя же ветер, испугался и, начав тонуть, закричал: «Господи, спаси меня!» И тотчас Иисус, протянув руку, поддержал его и говорит ему: «Маловерный, почему ты усомнился?» Господь не тотчас усмиряет разбушевавшуюся стихию, желая показать Петру, что, восстановив веру, он снова может идти по воде. И когда вошли они в лодку, прекратился ветер. Бывшие же в лодке поклонились ему и сказали: «Воистину, ты Сын Божий». Иисус и Петр шли к лодке по бушующим водам моря. И лишь когда вошли они в лодку, только тогда ветер утих. Эти удивительные события, ходящий по воде учитель, Петр, идущий утопающий, утихший ветер, все это вызвало благоговейный трепет учеников перед своим учителем. Апостолы поклонились Спасителю и исповедали его Сыном Божьим. В наставлении своим ученикам Иисус завещает молитвенно обращаться к Богу не иначе, как «Отче наш». Через воплощение Сына Божия все человечество усыновляется Богу и получает возможность достичь богоподобия. Иисус, как истинный Сын Божий, во всем проявляет полное послушание воле Отца. Сын Божий – это самый значительный христологический термин в Новом Завете, и его суть подчеркивает его чудеса.
Отець Андрій, окрім святителя Григорія Палами, в сьогоднішній недільний день Церква Христова звершує молитовну згадку одного з засновників західного чернецтва, преподобного Бенедикта Нурсійського.
Розкажіть, будь ласка, нашим телеглядачам про те, чим прославився преподобний Бенедикт Нурсійський, яку роль він зіграв у житті древньої церкви та чим для нас є цікавим орден ченців-бенедиктинців, заснований цим святим.
На сході Римської імперії перші монастирі виникли ще наприкінці III, на початку IV століть. Перш за все, звичайно ж, мова йде про перших єгипетських подвижників та про тих аскетів, ченців, відлюдників, котрі покладали на себе непомірні за нинішніми стандартами аскетичні подвиги на території Святої Землі. Але при цьому на території сучасної Європи, організованих за одним універсальним уставом чернечих общин, не було аж до VI століття. І ось саме преподобний Бенедикт Нурсійський, або Венедикт, це одне й те саме, став засновником європейського чернецтва, котрому, на жаль, приділяють дуже мало уваги у сучасному православному середовищі. Перш за все слід зазначити, що єдиним джерелом надійної інформації про життя святого Бенедикта є твір під назвою «Діалоги» святителя Григорія Великого. Народився майбутній святий близько 480 року неподалік невеличкого містечка Нурсія, сучасне Норча, що знаходиться у середній Італії. У Бенедикта була сестра-близнюк із незвичним та досить цікавим ім'ям Схоластика, котра у майбутньому також стала уславленою святою. Жителі Собинських гір, де народився та виріс преподобний Бенедикт, з давніх давен вирізнялись суворістю норову та виключною добросовісністю у будь-якій праці. Саме у цих традиціях виховували Бенедикта його батьки. Коли ж Бенедикт став юнаком, то батько, не бажаючи, щоб його син став таким самим землеробом, як і він сам, дав Бенедикту гроші та наказав їхати до Риму, аби отримати освіту лікаря. Але Бенедикт, будучи скромним та замкненим у собі хлопцем, як кажуть сьогодні психологи, будучи інтровертом, не витримав спостерігання розгульного студентського життя та просто втік з Риму, не маючи жодного уявлення про те, чим він буде займатися потім. Врешті-решт, втікач зупинився у невеличкому селищі, де він через певний час прийшов до глибинного розуміння того, що йому варто бігти не від столичної метушні і навіть не від сільської суєти, а від суєти світу цього взагалі. Одним з найважливіших поштовхів до доленосного рішення прийняти чернецтво став той факт, що улюблена Бенедиктова сестра-близнюк Схоластика ще раніше присвятила себе Богу та оселилась біля храму, виконуючи різноманітні роботи.
Але Бенедикт обрав більш суворий шлях. Він пішов у безлюдні гори, де, до речі, зустрів таємничого старця на ім'я Роман, котрий проводив своє життя у пості та молитві. Бенедикт відкрив цій Божій людині свої плани стати відлюдником, і той вказав Бенедикту на усамітнену печеру на самому верху скелі. Святий Бенедикт прожив там 3 роки, загартовуючись як духовно, так і фізично. Воду і хліб Бенедикту на мотузці спускав вищезгаданий подвижник Роман. І ми можемо з усією впевненістю стверджувати, що Бенедикт в усьому намагався наслідувати подвиг великих єгипетських пустельників, слава про подвиги котрих розповсюджувалась у той час по всьому християнському світі. Але врешті-решт Роман не витримав та таки розповів людям, що у печері живе відлюдник-чудотворець святого життя. До печери святого Бенедикта розпочались справжні паломництва, а одна невеличка чернеча спільнота попросила Бенедикта очолити їхню громаду, скеровувати їх на духовному шляху та створити для них устав. Після довгих переконань Бенедикт погодився, але незабаром вони про це пожалкували, оскільки одразу ж святий Бенедикт ввів у громаді дуже суворий пост, а також заборонив категорично будь-які прояви свавілля, адже віднині все без виключення відбувалось тільки з його благословення. Але незважаючи на це, із часом кількість братії настільки примножилась, що Бенедикт був вимушений розділити всіх ченців на 12 частин, і кожна новостворена чернеча спільнота почала жити в окремому монастирі. У кожній частині був свій настоятель, а за святим Бенедиктом залишалось право загального нагляду та контролю. Близько 530 року Бенедикт усамітнився на горі під назвою Кассіно. Місцевих язичників Бенедикт навернув до християнства, а їхнє язичницьке капище перетворив на християнський храм. Згодом саме на цьому місці уславний подвижник заснував відомий монастир під назвою Монте-Кассіно, котрий поклав початок створенню ордену, згодом названого за ім'ям свого засновника – орден бенедиктинців. Близько 540 року святий Бенедикт уклав устав, котрий став основою повсякденного життя для ордену бенедиктинців, а також неабияким чином вплинув на усю подальшу західну чернечу традицію. Щодо цього знаменитого уставу святого Бенедикта слід зазначити, що він складається з абсолютно простих та всім зрозумілих 72 правил, котрі по суті є таким собі творчим переосмисленням чернечих традицій блаженного Августина та східного чернецтва, із котрим Бенедикт ознайомився через праці святителя Василія Великого та преподобного Іоанна Касіана Римлянина.
Що ж стосується внутрішнього життя Бенедиктинського ордену, то основний упор представники цього ордену роблять, звичайно ж, на молитві, але при цьому також і на інтелектуальних заняттях, релігійному мистецтві та місіонерській роботі. Девізом ордену є відомий вислів святого Бенедикта, котрий на латині звучить як «ора et labora», що у перекладі означає «молись і працюй». У середні віки орден бенедиктинців переживав неабиякий занепад протягом багатьох століть. Певну конкуренцію йому створили ордени домініканців та францисканців, що виникли у XIII столітті, а також, звичайно, реформація, котра почала свою переможну ходу по Європі, починаючи з перших десятиліть XVI століття. У XIX та XX століттях бенедиктинці дещо активізувались та оновили свій давній статус за допомогою активного вивчення та поширення середньовічної літератури, музики та живопису. На 2014 рік орден бенедиктинців нараховував 353 чернечі обителі, у котрих несли свій подвиг 7079 ченців, з котрих 3692 священники. І все це є найкращим свідченням того, наскільки значущою була особистість преподобного Бенедикта Нурсійського для давньої Вселенської церкви, та того, наскільки помітний слід в історії може залишити одна єдина, але відмічена та керована Богом людина. Помер святий Бенедикт у 547 році, а похований він був у створеному ним та вже згаданому нами сьогодні монастирі Монте-Кассіно, у одній могилі зі своєю уславленою сестрою, святою Схоластикою, котра за кілька років до кончини самого Бенедикта відчула наближення своєї смерті та прийшла помирати біля монастиря свого уславленого брата.
Життя сучасної людини зазвичай проходить у нескінченному шумі та у безперервній метушні. Багато хто з нас відзвичаївся від тиші, зосередженості та вдумливості. Скажений ритм життя, машини, маршрутки, безліч незнайомих людей, котрі завжди кудись квапляться вулицями рідного міста, усі ці фактори, котрі досить сильно відволікають віруючу людину від думки про своє духовне життя, нагадують про надзвичайну цінність вчення отців церкви, в тому числі й святителя Григорія Палами, про внутрішню духовну тишу, зосередженість та зібраність.
І ми в жодному разі не маємо права забувати про те, що вміння заглибитись в самого себе, побути наодинці із самим собою та з Богом – це один із найфундаментальніших навиків християнина, без котрого ретельна праця над собою та глибока, вдумлива молитва є просто неможливими.
Адже, як писав приснопам'ятний отець Олександр Мень, істинне духовне життя можливе тільки у зібраності, а голос Божий може бути почутий тільки у тиші та спокої.
Усього вам найкращого, дорогі друзі!
До нових зустрічей в ефірі, шановні телеглядачі!